Слава Україні! Час головних новин міста на телеканалі «Еспресо Біла Церква». Мене звати Олена Бойко і далі про події двадцять першого травня. Зловили на хабарі у чотири тисячі доларів за постачання неякісного військового одягу. За інформацією поліції Білоцерківщини, керівник підприємства пропонував військовому гроші, щоб владнати питання з постачанням неякісного однострою. Також ділок намагався уникнути штрафу за невиконання договору, за умовами якого закупівля одягу становила понад двадцять три мільйони гривень. Підозрюваного затримали після отримання грошей. Зараз він в ізоляторі. Йому загрожує позбавлення волі на строк від чотирьох до восьми років. Три будинки на проспекті Незалежності п'ятдесят вісім, сімдесят та сімдесят чотири вже другу добу не мають світла. За словами мешканців, електропідстанція, на якій сталася аварія, належить забудовнику П П «Еркер». На їхні прохання допомогти влада не реагує. Пані Катерина каже, що в її будинку не проведений газ, а вода лише холодна. Світло обіцяли відновити ще вчора, але й донині жодних змін. Як пояснили нашому телеканалу в Центрі оперативного реагування, на цій ділянці дійсно сталася аварія. Власник підстанції повідомлений і вже другий день проводить ремонтні роботи. Коли ж увімкнуть білоцерківцям електроенергію, поки невідомо.
В неділю в дев'ять годин вечора виключили світло і досі немає його.
І що кажуть?
От, е, що кажуть, що поломка на е, пів- підстанції, от, і поки що якби це питання не вирішено. Воно не належить поки що до ДТЕК. От, і, ну,
А коли вирішать, не кажуть?
ну, зараз робляться. Можливо, сьогодні вже вирішиться.
А е, як, як взагалі ви живете весь цей час? У вас газ, е, електроплити, як вода є, немає?
Ні, ну, можливо, можливо, в цьому домі і є газ, але в нашому домі немає. У нас чотирнадцятиповерхівка, у нас немає е, газу. У нас тільки електрика. Ну, спасаємося своїми. Ну, ми ще в тому році закупили газову плиточку. Готуємо на ній. Ну, по можливості до батьків їздимо.
На Київщині зменшать вуличне освітлення у вечірній та нічний час. Відповідне рішення ухвалили на засіданні штабу Ради оборони області. Як повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко, ситуація з електроенергією досі залишається вкрай складною. Рішення довели до всіх громад області. Також закликали бізнес ощадливо використовувати зовнішнє освітлення, рекламні вивіски, підсвітки фасадів біля кафе та магазинів, торгових залів тощо.
Ми помітили, що з вчорашнього вечора у Білій Церкві вже обмежили вуличне освітлення і ліхтарі вимкнули вже о двадцять другій тридцять. Перші кошти на відновлення будинку по провулку Грузинський, двадцять три виділили з міського бюджету. Як йдеться на сайті закупівель «Прозоро», за шістсот одинадцять тисяч гривень проведуть роботи з встановлення підтримуючих конструкцій, аби не обвалилась багатоповерхівка. Переможцем тендеру стало ТОВ «Придніпров'я», яке має до липня цього року встановити підтримуючий каркас із брусів, вирізати аварійні залізобетонні конструкції тощо. За даними сайту Open Data Bot, департамент Ж К Г настільки часто замовляє роботи у цього підрядника, що навіть є його замовником номер один. Непомітна, але дуже важлива робота. Погода впливає на все – від нашого самопочуття до глобальних кліматичних змін. Тому щодня тисячі українців читають прогнози погод, а ось готують їх метеорологи. Про цю цікаву професію розкаже мій колега Ярослав Гопаца та поділиться унікальними фактами про понад столітню роботу місцевої метеостанції.
Мало хто знає, але вже сто п'ятдесят два роки у Білій Церкві працює метеорологічна станція, яка є найстарішою на Київщині. Загалом в області їх десять. Завдяки ось цьому невеликому за розмірами майданчику білоцерківці дізнаються, яка погода їх очікує найближчі дні. Ніби нічого особливого, стоять білі конструкції у полі. Проте насправді кожна з них важлива і використовується для різних цілей. Як розповідає пані Олена, загалом на станції працюють сім людей, п'ять з них техніки-метеорологи, які позмінно визначають різноманітні показники, а їх читає кожен з нас у телефонах, газетах чи на сайтах.
Завдання чергового метеоролога є один раз у три години вийти на метеорологічний майданчик і е, зняти відліки температури повітря, температури на поверхні ґрунту, на глибинах, провести спостереження за хмарністю, за видимістю, за атмосферними явищами, виміряти кількість опадів, якщо вони були. Ну а взимку це за сніговим покривом та промерзанням е, ґрунту. Всю цю інформацію ми кодуємо і у вигляді телеграми кожні три години передаємо до Українського гідрометцентру, який на базі нашої метеостанції, а також всіх метеостанцій України вже складає прогноз погоди. І причому ми забезпечуємо інформацією і прогнозом погоди не тільки наше місто Білу Церкву і район, а також Володарський, Тетіївський, Сквирський, Ставищенський та Рокитнянський райони.
За словами фахівчині, за останні роки наш клімат суттєво змінився. Зими стали теплішими та зменшилась кількість опадів. Їх, до речі, вимірюють за допомогою ось цього приладу, який візуально схожий на квітку. Всередині ємність, куди стікає вода. Привертає увагу і ця скляна куля, яка насправді називається геліограф. Він визначає тривалість сонячного сяйва.
тобто часу, коли сонце перебуває над горизонтом і не закрите хмарами.
Промінчик сонця через цю кульку приломлюється і робить пропалину. Тобто, якщо було сонечко, є пропалення на стрічці. Якщо немає, то, звичайно, що не було сонячного сяйва. І вже в кінці доби, після заходу сонця, чергова обробляє ці стрічки і рахує, скільки годин на добу світило сонечко.
Також на Білоцерківській метеостанції є спеціальна ділянка, де за допомогою датчика визначають температуру на поверхні ґрунту. Поруч вимірюють на глибині. А ось за допомогою цього приладу дізнаються видимість вночі. Якщо ж підняти голову вгору, можна побачити ті, які встановлюють напрямок вітру. Сьогодні на зміні працює Наталя. Вона якраз прийшла вимірювати радіаційний фон. Каже, це потрібно зробити п'ять разів, а після вирахувати середнє число та внести у спеціальний бланк.
Це є у нас спеціальний радіометричний столик, який має певну висоту, має обмеження по периметру, і саме в цій, на цій ділянці ми повинні зробити ці виміри. Радіаційний фон на сьогоднішній момент знаходиться в нормі, ніяких підвищень чи стрибків у нас не, не було зафіксовано.
Далі разом з Наталею йдемо до міні-вишки, в якій розташовані термометри, проте дещо більших розмірів, аніж ми звикли бачити.
Мінімальний термометр, максимальний термометр, сухий, вологий. Ми замінюємо з, пері... з певною періодичністю, якщо похибка перебільшує допустиму, то ми їх замінюємо. А взагалі-то нічого такого складного, стараємося.
Після обходу метеомайданчика усі показники фахівчиня вносить у комп'ютер та відправляє на Київ. Каже, вони прив'язані до часу, тому потрібно все робити точно за графіком. Для пересічної людини це просто цифри, але для метеорологів важливі дані. Не уявляє своє життя без них Надія, яка вже понад сорок років присвятила цій професії. Вона відслідковує, як погода впливає на розвиток сільгоспкультур, що важливо для аграріїв.
Перед началом вегетаційного періоду складаю прогноз запасів продуктивної вологи на весну. Весною складаю прогноз запасів цвітіння плодових культур. Далі пізніше складаю прогноз достигання озимих культур. Два прогнози складаю по кукурузі, прогноз умов розвитку в період листоутворення і прогноз настання молочної стиглості кукурудзи. Такі роботи, як там определення запасів вологи влітку, це дуже важко. Жінки крутить бур до метра, Сухий ґрунт – це дуже важко, але не треба в зал ходити на фітнес. <laughs> Це все, це все чудово. На свіжому повітрі, на, на... Це... Я дуже люблю свою роботу.
Прогнози погоди значно спрощують життя людей від організації відпочинку до таких простих думок, чи брати парасольку. Ба більше, завдяки ним Зе Ес У можуть планувати операції під час ведення бойових дій. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А ось якщо ви не встигли побачити початок нашого ефіру або навпаки не маєте часу додивитись програму «Головні новини Білої Церкви» до кінця, не біда. Ви завжди нас можете знайти на нашому ютуб-каналі. Там є цікаві сюжети, окремі матеріали, інтерв'ю та короткі відео. Тож підписуйтесь і тисніть дзвіночок. У дендропарку Олександрія з'явилися дві нутрії. Вони вже встигли стати місцевими зірками та улюбленцями відвідувачів. Як стверджує єгер Григорій Тіга, це вперше, коли дані тварини оселились у парку поруч з джерелом, де люди часто набирають воду. Через це вони їх підгодовують, а подекуди ссавці навіть виходять на сушу та просять смаколики. За словами фахівця, пара, ймовірно, втекла від людей, бо зазвичай нутрії одомашнені. Вони миролюбні і прекрасно вживаються зі своїми сусідами – качками, черепахами та бобрами.
Ну, нутрії, вони взагалі спокійні то тваринки, вони на людей не, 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 не кидаються, ну, ну, не, вони кусатися вони не будуть. Це не лисиця, яка може вкусити, і не, і не вовк. О, о, але е, треба бути також обережними з ними. Значить, коли даєте їм корм, то близько руку до не, не підсовуйте, тому що вона може навіть і нечаянно, але може вас зубками, так сказати, поранить. Можна давати б- буряк, моркву. О, значить, е, хліб, ну, хліб не хліб не бажано, тому що хліб це не, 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 не нутрії їжа. Але враховуючи те, що в нас берега в цьому ставку заросші е, ро- рогозом і очеретом, то в принципі можна їх і не підгодовувати. Вони і так не, ну, себе почувають добре.
Часто приходжу по воду, да, приношу їсти їй.
Мгм. А що приносите загалом?
Хліба кусочок, бурячка, яблуко, морковку. Все вона їсть. Цікаво подивитися на неї. Позвала її, маленька-маленька назвала її, зву її, вона пливе до мене. Так, і припливає, я даю їй поїсти.
Він обожнював спорт і захоплювався пошуком та збиранням монет, а найбільше любив свою родину. Військовослужбовець Богдан Заїченко з позивним «Доцент» вважав своїм покликанням захищати кордони рідної держави. Тож з дві тисячі чотирнадцятого року розпочав свій бойовий шлях. Яким його пам'ятає кохана дружина та маленька донечка у сюжеті.
Ми сіли, я їй про це сказала, і вона плакала, і я кажу: донечко, може, ти хочеш щось смачненьке поїсти, може, ти хочеш погратися? Вона каже: ні, я хочу тільки плакати. От, і ми з нею вдвох плакали.
Пані Олеся розповідає про свого коханого чоловіка, якого забрала російсько-українська війна. Богдан був мужнім воїном на полі бою та люблячим батьком і чоловіком вдома. Познайомилась пара ще у дві тисячі чотирнадцятому. Тоді дівчина їхала до Харкова з рідного міста Ізюм. Згодом разом вже переїхали до Полтави. У дві тисячі п'ятнадцятому році чоловік пішов на строкову службу, хоча спочатку йому відмовляли по стану здоров'я. А ось у дві тисячі шістнадцятому брав участь в АТО ООС. З часом вирішив вступити до Харківського університету повітряних сил. Там у нього з дружиною народилась донечка. Після закінчення навчання родина переїхала до Білої Церкви.
В Білоцерківському зенітно-ракетному полку там він служив. Він був начальником обслуги, працював на ОСІ. От, загалом він коли навчався, то у нього була, їх вчили працювати і на ТОРі, і на ОСІ, і на, на ЗУ. От, але тут він саме працював на ОСІ. І вже, тобто ми приїхали осінню, а літом він поїхав в відрядження в Херсонську область. І там він мав бути в відрядженні вісім місяців. Він там перебув сім місяців і почалась війна.
Того злощасного дня, двадцять четвертого лютого, Олеся подзвонила чоловікові та вже точно впевнилась, що почалась війна. Жінка з донькою тоді поїхали з міста, але постійно намагались тримати зв'язок з Богданом. Тоді бригада потрапила в оточення ворога, але, на щастя, змогли відійти на безпечну відстань.
Більше я за нього хвилювалася в плані навіть, чи є у них що поїсти. Бо я йому коли телефонувала, він каже, да, у нас все є, все є. Потім я дізналася, що вони там тушонку ділили там на два дні, бо на той момент, поки вони виходили, не було ж ні підвозу, нічого. Ну, тобто, і він дуже хвалив місцевих жителів, він дуже дякував, що багато підгодовували, там, давали одяг. Ну, це все, поки вони виходили. Він казав, що йому дуже не хотілося тоді відходити, бо, каже, було відчуття, що ми цих людей залишаємо, і... а самі йдемо.
Деякий час військовий на позивний «Доцент» боронив запорізький напрямок та лише іноді виходив на зв'язок. Вперше за півроку йому вдалося вирватися у відпустку, тож вирішив зробити сюрприз родині.
Він сказав, що там знайомий має підійти, каже, йди відкрий двері, я відкриваю. Він стоїть з таким букетом, з бородою. От. І я таке перше слово кажу, це ти чи, ти, чи, чи мені сниться?
От, я кажу, скільки у нас часу? Він каже, два дні. Я кажу, два дні. <laughs> От, і перша відпустка це була два дні, а потім їх почали вже відпускати там на десять днів, раз в два, в три місяці він мав можливість приїхати додому.
Трагічним для родини став Донецький напрямок. Тоді неподалік Шахтарська Богдан отримав поранення. У авто поруч прилетів ворожий ланцет і уламок потрапив під бронежилет Богдану. На той момент Олеся була вагітна вдруге і ніби відчувала, що щось трапилось. Чоловіка намагалися врятувати, але не змогли.
В заключенні написано, що він помер від втрати крові, ну, тобто там пошкоджені, видно, були великі ділянки. Його стабілізували в лікарні і кажуть, що він ще навіть був при свідомості, казав, що він мене згадував.
Дружина згадує, найскладніше було зібрати свої емоції та сказати донечці, що тата більше немає. Нині маленька Оленка пам'ятає лише щасливі моменти, іноді переглядає відео з ним, полюбляє гуляти з мамою та сестричкою там, де раніше була з батьком. Згадує лише хороше про Богдана і волонтерка Яна Марсавіна, яка на початку вторгнення допомагала підрозділу, де служив доцент. Військові стояли в її населеному пункті на Запорізькому напрямку. Тоді хлопців годували і шили їм навіть одяг.
Мені написала мати, мати Богдана написала, що, що його немає, що нашого Богданчика немає вже в живих. Відчуття зараз такі самі відчуття, я розплакалась, дуже тяжко було. Дуже тяжко було це сприйняти. За кожного тяжко, а коли ти особисто знаєш людину, коли ти допомагав, і я ж кажу, вони півтора місяця ми як одна сім'я були.
Захисника поховали у рідній Полтаві, де він народився. На згадку для родини залишились особисті речі Богдана – жетони, браслет, нагороди, а також велика кількість малюнків від доньки та листів від дружини. Після загибелі доцента Олеся видала книгу, яку розпочала писати ще задовго до вторгнення під назвою «Більше, ніж безмежність». В її основу лягли усі спогади про почуття пари, а епілог став своєрідним останнім листом до коханого.
Він дуже хотів, щоб вона була надрукована і присвятити йому, а усі виручені від неї кошти передаю я волонтерам на Зе Се У, щоб вона була корисною. Я пообіцяла, що його будуть пам'ятати, принаймні близькі, діти, рідні.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому ефірі. Дякуємо, що були з нами та довіряєте лише головним новинам Білої Церкви. Не пропустіть завтрашній випуск новин о вісімнадцятій, двадцять першій, двадцять третій нуль нуль чи вночі, бо ви маєте право знати більше. Слава нашим захисникам і підтримка кожній родині, яка чекає на них вдома. Все буде Україна!